Практичну роботу чотири один. Перше завдання – потрібно розгадати ребус. Відповідь до ребуса пишете мені в приватні коментарі. Друге завдання – нарешті ми створюємо наш перший проект. Потрібно додати спрайтика до нашої сцени, обрати тло сцени і додати скрипт. І завдання номер три. Пограємо у вікторину «Пригадаємо Scratch». Для цього видалимо цього спрайта, перейдемо до бібліотеки, знайдемо спрайт Гіга. Знайшли його. Потрібно тепер змінити тло сцени. Обираємо тло, знаходимо тло концерт. Тепер виділяємо нашого спрайтика Гіга, будемо складати для нього скрипт. Події, коли прапорець натиснуто, відтворити звук поп, говорити «Вітаю, друже» і змінимо, поставимо три секунди. І буде Гіга рухатися за вказівником одну секунду. Це у нас знаходиться рух. Ковзати до випадкова позиція, змінюємо на вказівник. І потрібно це все повторити п'ять разів. Переходимо в керування, повторити десять разів, змінимо, поставимо тут п'ять. Так, тепер перевіримо наш проект. Запускаємо проект на виконання. Так, рухається. Так, все добре. Дамо назву нашому проекту. І натискаємо на кнопочку «Поділитись». Знову у нас є Copy link, Copy link, і це посиланнячко надсилаємо мені у Google Клас.